Здоров. Е, Знаєш, коли мені треба порекомендувати машину, е, таку економну, до восьми тисяч, надійну, просту, невибагливу, то це Renault Megane. А цей Renault Megane особливий для мене. Чому? Тому що він, друзі, на роботі, він на автоматичній коробці передач, називається є вона E D C, і всі кажуть, що це ультрапроблемна коробка. Послухайте уважно, що скажу вам я. Це моя четверта машина Renault Megane, е, і п'ятий в мене Fluence в користуванні в мого тата з такою коробкою передач. Друзі, за п'ять машин ні одної помилки по коробці передач. Тому всі історії я чув, е, лю-, знаю, як люди вміють, ой, створювати легенди, але повірте мені, це дійсно тільки міф. Нічого спільного воно не має з реальністю. Поїхали, покажу вам наш меганчик вживу. Друзі, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, і це найнадійніший двигун, який я тільки знаю. Народ, це найекономніший двигун, який я тільки знаю, тому що на автоматі споживання цього авто складає по трасі всього чотири і вісім літра. Друзі, чотири і вісім літра дизеля. Будь ласка, повірте, це справді економно, справді комфортно. І що саме основне, народ, ця машина без проблем їде сто п'ятдесят, без найменших зауважень, без найменших проблем. Друзі, навмисно знімаю для вас відео, щоб показати вам, що авто живе, що авто не дефектоване, що воно не зацарапане, що воно не мертве. Погнали, народ, у салон. Задній багажник. Простору досить багато. Насправді ба-, об'єм, е, салону тут величезний. Багажник, до речі, сьогодні показувати не буду, там стоять наші речі. Друзі, салон прибраний не до кінця, тим не менше можу показати вам, що нічого критичного тут немає. двісті сорок чотири рідного пробігу, навігація, комплектація рівно серединка. Але, друзі, однозначно найцікавіший тут колір. Він такий не то сірий, не то коричневий, а основне, друзі, він не важкий для обслуговування. Друзі, коротесенько, дві тисячі одинадцятий рік, сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів, один і п'ять дизель, автомат, готові до обміну, а також дуже гарного торгу при зустрічі.